Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. Молитві в радості, в благословінні. Маємо прекрасний час, благословенний час, радісний час. І сьогодні беремо субота у нас, беремо послання до візіонерки Мір'яни Солдо. І візьмемо сьогодні друге грудня дві тисячі дванадцятий рік. Нагадаю, що по суботах ми розважаємо також особисто над цими посланнями, де їх можна знайти в такій книжці, або на сайті Світла Марії, де можна прочитати будь-яке послання безкоштовно та в вільному доступі. друге грудня дві тисячі дванадцятий рік. Дорогі діти, материнською любов'ю та материнською терпеливістю знову закликаю вас жити згідно мого сина, поширювати його мир та його любов, щоб всім серцем прийняли Божу істину, як мої апостоли, та просили Духа Святого, щоб вас провадив. Тоді зможете вірно служити моєму сину і своїм життям показувати другим його любов. Через любов мого сина та мою продовжую, як мати, приводити всіх заблуканих дітей до своїх материнських обіймів та показувати їм шлях віри. Діти мої, допоможіть мені у моїй материнській боротьбі та моліться зі мною, щоб грішники пізнали свої гріхи і щиро покаялись. Моліться і за тих, кого мій син вибрав і в своєму імені посвятив. Дякую вам. Ну, і як завжди у нас в суботу глибокі послання, глибокі, де, де є над чим подумати, та, пороздумувати е, і взяти багато, звісно, практичних порад, е, е, за що маємо молитися, як маємо молитися, як маємо жити, як нам краще приймати істину, так? І тут Марія нам дає багато відповідей на, на ці всі такі наші питання, бо у нас є багато питань чому, а тут <laughs> Марія каже, чому, власне, та? І як з цього вийти. Каже, материнською любов'ю та материнською терпеливістю знову закликаю тебе жити згідно мого, мого сина. Каже Марія, знову закликаю тебе жити згідно мого сину, з моєю материнською любов'ю, з моєю материнською терпеливістю. Вже каже, як ви мене, <clears throat> як ви мені дорогі, та? Е, але я терплю, терплю. Мій терпець є е, довготривалий. Я постійно закликаю, постійно прошу, е, живіть, живи, бо особисто до мене вона говорить, е, не до всіх, а до мене, так? І каже, живи і, і згідно мого сина.
Поширюй е, його мир та його любов. Бачимо? Якщо жити згідно е, мого сина, якщо жити згідно Ісуса, е, то треба поширювати. Поширювати його мир та його любов. Е, якщо ти сьогодні вважаєш, що ти живеш е, згідно Ісуса, так, але не поширюєш е, мир та любов, Його мир та любов, то ти ще не живеш згідно з Ісусом. Щоб всім серцем прийняв Божу істину, як мій апостол. Каже Марія, прийми істину всім серцем, всім серцем. І, і як, яка б вона тобі здавалась, ну, мені не підходить, так, або підходить, або не підходить. Ну, ще мир в собі мати добре, а нести його, ширити його, це вже мені не підходить. Але Марія каже, прийми всім серцем Божу істину, як мій апостол, апостолка, та проси Духа Святого, щоб тебе провадив. І коли ти бачиш труднощі в цьому, так, то тоді молимось і просимо Духа Святого, щоб нас провадив, провадив в місії цій. Тоді зможеш вірно служити моєму сину і своїм життям показувати другим його любов. Бачимо, коли вже Духа Святого попрошу, Дух Святий сходить, тоді зможеш поси... тоді зможеш вірно служити моєму сину і своїм життям показувати другим його любов. Тільки тоді. Без Святого Духа, ну, нічого в тебе не вийде. Можеш старатися, можеш пітніти, так, але результату не буде. Через любов мого сина та мою продовжую, як мати, приводити всіх заблуканих дітей до своїх материнських обіймів та показувати їм шлях віри. Марія, бачите, не ставить хреста на, на людях, які заблукали, які, ну, які просто не пізнали Божої любові. Ми сьогодні можемо на них ставити хрест, а та того вже могила справить. Ну, у нас такі ось ці такі е, свої, да, думки. Але Марія каже, я не втрачаю, не втрачаю надію і не втрачаю е, продовжувати приводити цих дітей, приводити, шукати їх, приводити. Тобто Марія працює завжди над тим і дає нам ці послання, і нас запрошує працювати над тим, щоб, власне, привести е, всіх заблуканих на шлях віри. Дитинка моя, допоможи мені у моїй материнській боротьбі. Бачимо, тут уже, каже Марія, допоможи мені, допоможи мені в моїй материнській боротьбі. Боротьбі за кого? Власне, за цих людей, які заблукані. Та молися зі мною, щоб грішники пізнали свої гріхи і щиро покаялись. Бачимо, ну, каже, молись зі мною, Щоб грішники пізнали свої гріхи і щиро покаялись. Не треба йти до грішника і казати, так, ти згрішив, покайся, так? Або починати йому тикати на, на гріхи. Та? Там неправильно, там не то, там не то. Бо так покаяння не приходить. А якщо хочеш дійсно, щоб той грішник покаявся, якому ти хочеш втикати, то почни за нього молитися. То почни за нього молитися, звільняти Царство Боже е, на нього, так? І тоді Бог знайде шлях, як його перемінити. І, і коли Бог знайде ту людину, то та людина покається. Без, без іншого м- нереально покаятись, та? Поки ти вважаєш, що ти правий. І, власне, щоб людина покаялась, треба, щоб вона пізнала Бога. Треба, щоб вона пізнала Бога. Бо з твоїх слов, з твоєї моралізації, з будь-яких вчень та навчань не може людина покаятись. Вона буде стояти, а ось так правильно і все. Але коли пізнає Бога, тоді пізнає істину. І тоді встає в істині і, і бачить, що і та, я дійсно згрішив, іде і кається. Тому сьогодні молимось. Молимось за, за цих людей, щоб грішники, та, пізнали свої гріхи і щиро покаялися. А, але не треба за всіх знову грішників молитись, а молись за тих грішників, яких ти знаєш, яких ти знаєш, які живуть в гріху і не хочуть визнавати, що це гріх. І також молимось, каже Марія далі, молися і за тих, кого мій син вибрав і в своєму імені посвятив. А це наші священники, і також молимось сьогодні за наших священників, за тих, які на наших парафіях та парохи, які служать на наших парафіях, не тільки парохи, а й вікарії, ну, і всі-всі-всі священники, які є в, ну, на моїй парафії. Молимо за тих священників, яких слухаємо в Ютубі, так, які навчають, яких знаємо взагалі. Я, я дуже часто молюся за всіх священників, яких я коли тільки зустрічав. І, і важливо, ну, іноді за всіх, та, а іноді обмежую трохи круг цей тих, яких я зустрічав, іноді тих тільки, яких я знаю. А, але постійно треба так змінювати, та? Молимось там, молимось тут, молимось тут, але завжди тримаємо цих священників в своєму серці. Особливо тих, тих грішників, та? <laughs> Я жартую, але якщо навіть знаєте, що священник, не дай Бог, та, десь в якомусь явному гріху живе, і ви про це знаєте, то ще про нього треба більше молитися, ще більше, бо Господь здатний його звільнити з цього гріха.
Тому багато практики, молитви і, звісно, поширюйте його мир та його любов. Поширюйте. Марія каже, поширюйте всіма методами, які знаєте, які можете собі придумати, уявити, всіма методами поширюйте. Поширюйте. Ці послання, так, поширюйте мир і його любов. Бо в цих посланнях також, в посланнях Марії, мир і любов Бога до нас. Знаєте, що я вчора з дружиною так спілкувались, ну, там за різні пророцтва, поділюсь з вами трохи. І, і там, ну, знаємо, та багато є пророцтв, там, останніх часів, і то, і то. І я кажу, а, а для чого ти це, ну, вглиблюватись в ці пророцтва? Бо вона хотіла поговорити, а я кажу, для чого вглиблюватись в пророцтва, якщо вони визивають страх, так? І так, і так собі розважав. Якщо пророцтво мене або хоче викликати в мені страх, то це не є правдиве пророцтво. Бо тут Марія нам дає, хоч одне послання було, яке, яке страх приносить, так? Що ти його читаєш і тебе аж трясе. Тобто Марія не несе страху через послання свої. Тому і Бог не хоче нести через послання свої якийсь то страх. І ці сьогодні всі пророцтва, які набирають мільйони переглядів та в ютубах, які тільки страх несуть, то вони є не від Бога. Бо Бог не хоче нести страх. Бог нам каже триста шістдесят п'ять разів е, в Слові Божому: не бійся, не бійся. Тому це наш детектор розпізнавати, чи, чи несе те послання якийсь страх, чи не несе. Якщо воно не несе страху, так, то значить велика вероятність, що це від Бога. Якщо це е, кінець світу, будете горіти там в пеклі, та, будете в вогні горіти, таке пророцтво, так говорить Господь, е, то, то і то, те, що викликає страх, так? Страх навіть на такому на підсвідомому рівні, на, молекуля... на молекулярному рівні, то треба знати, що такі послання Бог зачасту не дає. Тому бережіть, бережіться, так? Бережіть е, свідомість, підсвідомість від різного роду е, послань, які, які зроблені для того, щоб просто застрашити. Марія несе нам мир і любов. І Господь нам несе мир і любов. І каже, поширюй його мир та любов. Не поширюй якийсь страх, не кидай на людей страху, та? Будеш в пеклі горіти. Ти, ти. <laughs> Ну, тобто ми можемо та, евангелізувати. Так, ви всі згорите в пеклі. І це правда, якщо не покаєтесь, згорите в пеклі, так? Але треба це вміти так показати з Божої любові. Бо Бог хоче ширити і хоче, щоб ми допомагали ширити Його мир та Його любов. Нічого більше. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.